Дев'ять ознаки вигорання вихователя, і як з цим впоратися, спокійний блог. Вигорання вихователя – мовчазна криза, яка вимагає негайної уваги. Догляд за коханою людиною, яка потребує постійного догляду, це благородне і часто неймовірно важке починання. Як вихователі, ми часто жертвуємо своїм часом, енергією, здоров'ям і навіть особистим життям, щоб забезпечити комфорт та безпеку тих, кого ми любимо. Але ця нескінченна відданість може призвести до прихованої та руйнівної проблеми – вигорання вихователя. Цей стан – це не лише втома, це глибоке емоційне, фізичне та психічне виснаження, що підриває нашу здатність доглядати і пограбувати нас від радості життя. Я сам пережив цю кризу. Кілька років тому я став первинним вихователем для своєї матері, яка страждала від запущеної хвороби Альцгеймера. Спочатку я був сповнений рішучості та ентузіазму. Я хотів дати їй найкраще життя і зберегти її гідність. Але з часом турбота стала нестерпним тягарем. Я відчував себе виснаженим, дратівливим і повністю загубленим. Я відчував, що потопаю в нескінченному потоці обов'язків та обов'язків. Вигорання вихователя не є ознакою слабкості чи неможливості. Це природна реакція на екстремальні умови, в яких ми опиняємось, коли ми беремо на себе роль вихователя. Це сигнал про те, що наші ресурси виснажені, і нам терміново потрібна допомога. Чому вигорання вихователя так часто залишається непоміченим? Однією з головних причин є стигма, пов'язана з визнанням слабкості. Багато вихователів відчувають вину за бажання перерви або визнають, що їм важко впоратися. Вони бояться, що їх будуть судити або вважати поганими вихователями. Я пам'ятаю, як бив себе за те, що хотів просто лежати на дивані і подивитися фільм, не відчуваючи вини. Але, як я розумію, піклування про себе – це не егоїзм, а необхідність. Ще одна причина – складність у визнанні симптомів вигорання. Їх можна замаскувати як звичайну втому або стрес. Крім того, вихователі часто, як правило, ігнорують власні потреби, зосереджуючись виключно на потребах людини, яку доглядають. Ключові ознаки вигорання вихователя – як розпізнати проблему. Список знаків, представлених у вихідному матеріалі, є досить точним, але я хотів би додати кілька балів на основі особистого досвіду. Постійна, виснажлива втома – це не просто почуватися сонним після довгого дня. Це глибока втома, яка не відходить навіть після повного сну. Це відчуття, що ви стиснули весь сік з себе. Емоційне відсторонення – ви можете відчувати, що втрачаєте інтерес до речей, про які ви дбали.
Вам може бути важко співпереживати або проявляти емоції. Я пам'ятаю, як я перестав насолоджуватися моментами, які раніше приносили мені задоволення. Дратівливість і коротка вдача. Ви можете почати дратувати дрібні речі та витягнути своїх близьких. Важливо усвідомити, що це не просто поганий настрій, а симптом глибокого стресу. Фізичні симптоми, головні болі, біль у спині, проблеми з травленням, ослаблений імунітет – все це може бути пов'язане з вигоранням. Почуття безнадії та відчаю, почуття, що ви не можете впоратися з ситуацією і що всі ваші зусилля марні. Зниження самооцінки, ви можете почати сумніватися у своїй здатності піклуватися про кохану людину і відчувати себе винними за свої почуття. Соціальна ізоляція, ви можете уникнути спілкування з друзями та родиною, відчуваючи, що у вас немає часу чи енергії для соціального життя. Що робити, якщо ви підозрюєте, що переживаєте вигорання? Перший крок – визнати проблему. Не соромтеся своїх почуттів і не звинувачуйте себе в тому, що вам важко. Вигорання – це не ваша вина, це результат складних обставин. Ось кілька порад, які допомогли мені впоратися з вигоранням. Попросіть допомоги, не намагайтеся вирішувати проблему самостійно. Поговоріть з друзями, родиною, радником чи групою підтримки. Важливо, щоб хтось слухав вас і підтримати вас. Встановлені межі, визначте, що ви можете, а що не можете зробити. Не бійтеся сказати «ні» запитам, які виходять за рамки ваших можливостей. Бережіть себе, зробіть час для відпочинку та відпочинку. Зробіть щось, що вам подобається, чи читає, ходить на природі, займається спортом чи просто приймаємо ванну. Делегатні обов'язки, попросіть інших членів сім'ї, друзів чи професійних вихователів про допомогу. Знайдіть підтримку в громаді, приєднуйтесь до групи підтримки для вихователів, де ви можете поділитися своїм досвідом та отримати поради від інших, хто розуміє, що ви переживаєте. Пам'ятайте свої потреби, пам'ятайте про свої фізичні та емоційні потреби. Їжте здорово, сну і фізичних вправ. Практикуйте уважність, навчіться жити в теперішній момент і не зупиняючись на минулому чи майбутньому. Не забувайте про свої захоплення, навіть якщо у вас мало часу, спробуйте знайти час для занять, які приносять вам задоволення. Запобігання вигорання, як уникнути кризи. Найкращий спосіб вирішити вигорання – це запобігти цьому. Ось кілька порад, які допоможуть вам зберегти енергію та добробут. Плануйте регулярні перерви, навіть невелика перерва протягом дня може допомогти вам поповнитись. Встановіть реалістичні очікування, не намагайтеся робити все відразу. Зосередьтеся на найважливіших завданнях.
Делегатні обов'язки, не бійтеся просити допомоги. Подбайте про своє здоров'я, їжте здорово, сну і фізичних вправ. Підтримуйте соціальні зв'язки, зав'яжіться з друзями та родиною. Практикуйте самосвідомість, навчіться розпізнавати ознаки стресу та вжити заходів, щоб зменшити його. Висновок: вигорання вихователя не є смертним вироком. Вигорання вихователя – це серйозна проблема, але це не смертний вирок. Завдяки правильній стратегії підтримки та самодопомоги ви можете відновити свою енергію, добробут та радість у житті. Пам'ятайте, що догляд за собою не егоїстично, а необхідність. Ви заслуговуєте на те, щоб почувати себе добре, навіть якщо ви вихователь. Я знаю, що шлях до одужання може бути довгим і важким, але я вважаю, що з правильною підтримкою та відданістю ви можете подолати вигорання і знову відчувати себе сильним і щасливим. Не здавайся, ви не самотні. Пам'ятайте, ви не робот, а людина, якій потрібен відпочинок і турбота. Не бійтеся просити допомоги, ви цього заслуговуєте. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам краще зрозуміти вигорання вихователя та знайти способи впоратися з нею. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, зверніться до професіонала. Не соромтеся говорити про свої почуття та просити підтримки. Ви не самотні.